Вітаю здобувачів знань восьмого класу на уроці «Біологія. Дистанційне навчання». Багато сказано, написано в інтернеті про нервову систему. Ознайомимося з нервовою системою і зв'язком організму людини із зовнішнім середовищем завдяки нервовій системі. Звернімося до підручника, науково-достовірного джерела знань. В анатомії людини написано: усі життєві прояви в організмі, чи то простий, чи то складний м'язовий рух, робота травних залоз, обмін речовин, здійснюються за участю нервової системи. Визначимо будову нервової системи, бо її властивості пов'язані саме з нею. Поміркуйте. Один із засновників неврології Сантьяго Ромон і Кахаль писав: як ентомолог це переслідує яскраво забарвленого метелика. Я полював в казковому саду сірої речовини за нейронами з їх елегантними формами, що нагадували таємничих метеликів душі, тріпотіння крилець яких цілком можливо колись, хто знає, може прояснити таємницю душевного світу. Як організований цей казковий сад нервової системи? Для того, щоб дати відповідь на це питання, прочитаємо першу статтю підручника. Розвиваємо ключові предметні компетентності. Слухаємо, чуємо, самостійно читаємо, розуміємо і застосовуємо набуті знання з користю для себе та суспільства. Яка організація та значення нервової системи людини? Нервова система людини утворена близько двадцяти мільярдами зірчастих, видовжених, пірамідальних, овальних, кубічних нейронів, що мають нервові закінчення. Запам'ятаємо. Ці розгалуження відростків сприймають інформацію із середовища, чутливі закінчення, з'єднують нейрони, синаптичні закінчення, і передають імпульси на робочі органи, це рухові закінчення.
Органи нервової системи побудовані із сірої та білої речовини. Скупчення тіл нейронів та їх коротких відростків у межах центральної нервової системи утворює сіру речовину, запам'ятаємо, а сукупність їхніх довгих відростків – білу речовину. Нейрони сірої речовини утворюють нейронні сітки для аналізу інформації, а біла речовина здійснює проведення імпульсів. За межами центральної нервової системи нейрони утворюють нервові вузли. Вони побудовані з багатьох нейронів і захищені сполучно-тканинною капсулою. Розташовані вузли в органах або навколо органів по ходу нервів та забезпечують обробку і перерозподіл імпульсів. Для швидкого проведення імпульсів та надійного поєднання нервових центрів з органами і тканинами організму нервова система має нерви. Розгляньте ілюстрацію сімдесят п'ять. Ось так виглядає будова нерва. Ви бачите, яка гармонія царує в природі, тільки в будові цього нерва. Нерви поділяють на рухові, містять рухові волокна, чутливі, мають чутливі волокна та змішані, побудовані як з чутливих, так і рухових волокон. Така організація нервової системи спрямована на здійснення чотирьох основних функцій: інформаційна, провідникова, інтегративна, рефлекторна. Сутність кожної з них описана в таблиці. Проаналізуйте. І запам'ятайте висновок. Нервова система – це сукупність структур нервової тканини, які здійснюють сприймання, аналіз і передачу інформації, що забезпечує пристосування організму до впливів середовища. Які ж є відділи нервової системи? Для зручності вивчення нервову систему людини поділяють на центральну нервову систему, скорочено Ц Н С. Це основна частина нервової системи, до складу якої входять головний та спинний мозок. Периферична нервова система П Н С – це частина нервової системи, що розташована поза головним і спинним мозком. Основу цього відділу складають нерви, нервові вузли, нервові сплетення. Основною функцією П Н С є передача нервових імпульсів по всьому організму. Тож запам'ятаємо, нервову систему умовно поділяють на центральну, до якої входять спинний і головний мозок, та периферичну, яку утворюють нервові структури за межами центральної.
Функціонально нервову систему прийнято поділяти на соматичну і автономну, тобто вегетативну. Соматична нервова система забезпечує діяльність скелетних м'язів, органів чуттів, залоз зовнішньої секреції, шкіри. А вегетативна нервова система, або інакше автономна, відповідає за діяльність внутрішніх органів, залоз секреції, кровоносних судин. Для того, щоб краще зрозуміти тему, виконайте самостійну роботу на застосування знань. Будова і функції нейрона. Ось ви бачите його на зображенні. Пригадайте назви позначених елементів будови нейрона. один, два, три, чотири. Та вкажіть їхнє значення у нервовій регуляції. Тобто заповніть ось цю невеличку табличку. Дуже цікавий міні-проект пропонує автор підручника «Біологія плюс мистецтво. Музика і нервова система». Тож розвивайте образ компетентного «я» через формування уявлень про існування міжпредметних зв'язків. Природа – це цілісний, єдиний організм, де все взаємопов'язане. Ще один приклад гармонії природи – музика і нервова система. Музика, створена великими композиторами, має цілющу силу. Як ліки від головного болю пропонується весняна пісня Мендельсона, гуморески Дворжака, романтична музика Шуберта, Шумана, Чайковського, Ліста створює відчуття вільного простору. Рок-музика в стилі Ельвіса Преслі, Ролінг Стоунс в невеликій кількості може зняти нервове і м'язове напруження. Але найчудодійнішими для нервової системи є мелодії у Моцарта. Так описано вплив музики на організм. Застосуйте свої знання і запропонуйте пояснення позитивного впливу музики на нервову систему. Це буде вашою участю у цьому проєкті. А досягти очікуваних результатів у балах вам допоможе квест. Ось він перед вами різнорівневий. Пройдіть завдання для самоконтролю і самооцініть власні досягнення. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.